А зараз про ментальне здоров'я і економіку і про те, як це може відображатися в економічних стратегіях країни. Андрій Длігач про зв'язок ментального здоров'я і економіки. Доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Центру соціальних змін і поведінкової економіки. Прошу.
Дуже дякую, Оксано. Я спробую дуже швидко показати ці результати дослідження, аналітики, яку ми робимо вже кілька років, намагаючись знайти зв'язок і вплив ментального здоров'я на економіку країн світу. По країнах світу ми знаємо достатньо багато. Ми знаємо і те, що інвестиції в ментальне здоров'я мають високу ступінь окупності. Ми маємо чіткий зв'язок між економічним зростанням і рівнем стресу. Причому цей зв'язок є оберненим, і ми аналізуємо в обидві боки. Але як це відбувається в Україні? Чи можемо ми за рахунок інвестицій в ментальне здоров'я, зрештою в людський капітал, отримати стрімке економічне зростання? Ми бачимо, що найбільша кореляція економічного зростання відбувається саме з цими параметрами ментального здоров'я. Оптимізм, емоційна стійкість, драйв, мотивація є важливими. Тут найвищий ступень зв'язку і найвищий ступень кореляції з економічним зростанням. Але що ми маємо в Україні? Високий рівень втоми, напруженості, роздратування, страху. А радість і оптимізм, вони з'являються лише наприкінці списку. Отже, зрештою, виявляється, що там, де є основний драйвер зростання, оптимізм, в Україні він знаходиться на низькій позиції. І це не єдина проблема з економічної точки зору. Ми маємо деградацію і депопуляцію, ми маємо суттєву, суттєву структур, суттєве структурне безробіття в країні. Нам доведеться переосмислити багато параметрів того, як ми будуємо суспільство, країну, державу. Нам, вищим закладам вищої освіти, доведеться взяти на себе і перенавчання, бо професія в сучасному світі перестає бути вироком на все життя. Структурне безробіття базується на тому, що українець боїться переїздити чи, чи перенавчатися. Ми маємо знайти шляхи, яким чином допомогти українцям брати відповідальність на себе за власний добробут. І нарешті, єдиний спосіб нам вирівняти нашу ситуацію демографічну – це підняття активного довголіття щонайменше до сімдесяти п'яти років.
При цьому ми бачимо, що на поточний момент лише одинадцять відсотків українців загалом відчувають власне ментальне здоров'я на доволі високому рівні. Ми бачимо, що рівень, високий рівень стресу, тривожності, депресивний стан чи, чи травми від втрат відчуваються на поточний момент, на початок двадцять п'ятого року вже майже три чверті українців. Що ж вплине на покращення ментального здоров'я? Ми зробили детальне мапування цього процесу в моделях поведінкових змін, бо нам доведеться опанувати нову логіку, як впливати на зміну поведінки українців. І побачили, що насправді нам доведеться взятися за багато питань, і за фактичних, і комунікаційних. Зрештою, програми, такі як програми «Ти як», вже показали, вже довели, що вони впливають, що це ефективні програми. «Ти як» взагалі показала найвищу ступень ефективності на впливу на поведінку українців. І так, дійсно, нам доведеться ще багато знань передати батькам і тим молодим батькам, які, власне, і навчаються в закладах вищої освіти. І, і завершуючи, хочу сказати кілька ключових моментів. Молодь прагне виїхати з України. Чому? Не тільки через страхи мобілізації чи низький рівень доходу. Подивіться ось на цей третій пункт. Втрата віри в світле майбутнє. Втрата віри в світле майбутнє базується ґрунтовно на тому, що відбувається. Це один з прикладів, над яким ми зараз працюємо з Міністерством економіки, над експортною стратегією. Подивіться на графіки експорту Польщі і Туреччини. Подивіться на графік України. І це в багатьох економічних процесах. Нам доведеться зрозуміти, що не плюс три відсотки в чомусь зараз буде для України дороговказом, а лише амбіційні великі проекти. Нам потрібні ікси, нам потрібне суттєве зростання в усіх сферах в економіці в тому числі. І щоб зробити цей прорив, щоб стати цією країною можливостей, нам потрібна, звичайно, людиноцентрична держава і е, безпека, і відповідальність громадян. І, і, власне, відповідальність вищої освіти і буде в тому, щоб допомагати побачити можливості і реалізувати можливості. А сама ж держава, людиноцентрична держава, це не та, яка дбає, підживлюючи патерналізм, а та, яка в більшому ступені сприяє тим, хто прагне реалізувати власні можливості, і співдіє з тими, хто діє, як із вищими навчальними закладами. Дякую. Дякую, Оксана, дякую, Ти як? Дякую.